Доброго дня, діти! Зараз у нас буде з вами ліплення, і нам для цього треба пів аркуша картону, дощечка, пластилін, стека та серветка. Нам цей картон треба затонувати. Для цього ми беремо, я ось уже затонувала, беремо блакитний та зелений пластилин, розім'яли його, щоб він був м'якенький, відриваємо маленькі шматочки, примазуємо до картону та розмазуємо ось так його, щоб він був тоненьким. Товсто великі шматки не треба накладати, тому що великі шматки дуже погано тоді розмазати. По маленькому шматочку. І ось так ось я вже затонувала. Це в нас буде травичка, а це буде небо. Добре, діти, тепер нам на цій картоні треба зробити пластилінову хату. Для цього ми беремо білий пластилин. Ми його розминаємо, робимо так, щоб він був м'якенький. Потім скачали кулю між долоньками. Ось так. В кого не виходить між долоньками, кладемо на дощечку та розкачуємо на дощечки. Розкачали ось такий колобок. Тепер ми його придавлюємо. Ой, придавлюємо і пальчиками роздавлюємо. Ось такий метод у нас є. Розплещуємо його і витягуємо в прямокутник. Це будуть стіни нашої хати української. Так як українські хати біленькі, тому ми взяли біленький пластилин. Ось так ми його роздавили і приклеюємо не на одному блакитному і не на зеленому, а між ними приклеюємо посередині. І можемо пальчиками ось так придавити, щоб воно кріпко держалося, та зробити прямокутну форму. Ось така у нас буде хатка. Тепер нам треба зробити стріху для нашої хатки. Для цього ми беремо коричневий пластилин та качаємо з нього ось такі жгутики. Ви пам'ятаєте, як ми качаємо жгутики. Ми розминаємо пластилин, робимо його м'якеньким, потім відриваємо шматочок і ось так пальчиками на дощечки робимо жгутики. Ось я зробила такий жгутик. Ми його зараз розріжемо навпіл.
Та приклеюємо. Ось так. Це буде наша стріха. Якщо задовгуватий, ми можемо відрізати. У нас для цього є стека. Ось так от приклеюємо. Потім іще беремо пластилин, качаємо жгутики та робимо стріху. Отак один біля одного приклеюємо, зайве відрізаємо. Ось так, діти, ми зробили стріху. Із тоненьких жгутиків ми сюди доліпили, це буде стріха. Тепер нам треба теж зробити жгутик та викласти вікно. Ось я зробила тоненький жгутик та викладаю так форму вікна. Ось так. Прямокутничком. Це у нас буде віконце. А це буде у нас двері. Ось так. Тепер ми беремо ще тонесенький-тонесенький жгутик, качаємо. Це ми зробимо ось тут таке стекло в нас буде на віконці. Скельце. Ось так. Та розплещуємо, беремо шматочок коричневого пластилину, розплещуємо його та робимо двері. Придавлюємо, примазуємо. Це в нас будуть двері нашої хатини. Ось така в нас хатина. Добре, діти, а тепер ось нам треба зробити тин навколо хатини, бо в кожної хатини є своя загорода. Це тин нам треба. Нам треба накачати ось такі жгутики, і ми їх придавлюємо ось сюди, перед хатиною. Жгутики можуть бути різної висоти, вищий, нижчий.
Ось такий тин ми зробили. Жгутики можна прикладати на певній відстані друг від друга, а потім нам їх треба з'єднати, щоб вони ж не розпалися і не розсипалися. Тому ми робимо ось такі невеличкі жгутики та з'єднуємо між собою, з'єднуємо тин. Ось так. По три жгутики з'єднуємо. Угорі, то якщо у вас є зайві жгутики, то ми можемо з'єднати унизу. Ось така в нас вийшла хатина з пластилину. Я сподіваюся, що у вас все теж вийде, і ви зробите гарні хатини, що в нас вийде ціле село. Ось так. Добре, дітки. Тут іще можна, якщо за бажанням, якщо ви хочете, можна квіти наліпити, дерева. Але на сьогодні ми закінчуємо. Дякую вам. Подивіться, яка хатина у нас вийшла. Ось така хатина. Сподіваюся, у вас теж така гарна вийде хатина. До побачення, діти!